Я рада всіх вітати, шановні юні дослідники. Я досліджую іспаномовні літератури вже трошки більше двадцяти років. Коло моїх наукових інтересів сучасна іспанська література, зокрема, сучасна література написана жінками. Тому закликаю вас теж долучитися до цієї цікавої справи. Я насправді вперше беру участь, я не, не, не зовсім розуміла, який формат і що я маю вам запропонувати, тому запропоную те, що знаю. А те, що ми пишемо, ті дослідження, які ми робимо зі своїми студентами в лінгвістичному університеті, те, що може бути, можливо, вам цікаво. І так, іспанську літературу або іспаномовні літератури, тому що іспанською розмовляють ще дев'ятнадцять країн в світі, відповідно, ви можете обрати будь-яку екзотичну латиноамериканську, африканську літературу і спробувати дослідити її. Вона не менш цікава, ніж, ну, європейська іспанська, але європейська іспанська теж має свої давні традиції, страшенно цікаво. Можна взяти і дослідити, наприклад, найдавніші і найпопулярніші тексти. Чи знали ви, що роман Дон Кіхот є романом другого тисячоліття у світі? Романом першого чи книгою першого тисячоліття е, вважається Євангеліє, Святе Письмо, а другого – це саме роман Сервантеса Дон Кіхот. І це зовсім не роман про божевільного дідуся, якщо вам так наразі здається. Це дуже цікава тема, її можна досліджувати. Зараз е, існують А, цікаво, що його читають вже більше чотирьохсот років і перекладають всіма можливими мовами світу. І насправді я почала займатися літературою а, саме з цього питання. Чому якісь книги читають по чотириста-п'ятсот років, а якісь забувають відразу? А що в них такого? Я хотіла в цьому розібратися. Запрошую вас теж до цього. А, сучасна література, бачите, пропонує нам а, не просто форму тексту, як ми звикли, а дуже популярно зараз так звана новела графіка, графічний роман, де малюнок і текст водночас створюють необхідний образ. І це можна досліджувати. Тобто для дослідження можна вибрати класичну літературу, скажімо, Сервантеса, Дон Кіхот, або, от бачите, це сучасний український переклад, який теж цікаво дослідити. Це переклад п'єси Сервантеса. Якщо ви думали, що Сервантес написав тільки Дон Кіхота, то ні, він писав і театр, і поезію. А, і оце сучасний переклад а, його театральної п'єси. Цікаво сходити в театр і порівняти, як поставили його в сучасному театрі, да, знайти записи відео в іспанських театрах, порівняти ці тексти. Можна займатися таким. Можна а, перейти в більш близький для нас історичний період, наприклад, початок двадцятого століття, і поговорити про текст Нобелівського лауреата Хуана Рамона Хіменеса «Платеро і йо». Я теж маю таку книжечку в перекладі Юрія Ананка.
Ми маємо частину перекладені тексти, частину можна читати в оригіналі і досліджувати. Страшенно цікавий модерністський текст про дружбу чоловіка з віслючком і про, про життя є. А, можна говорити про латиноамериканську літературу з її магічним реалізмом. Мабуть, ви бачили мультик «Енканто» або «Коко». Пам'ятаєте, які мальовничі там е, характери, персонажі, які події, які не схожі на наш, на наш світогляд, да? Світи мертвих і живих, там все переплітається, там геть інший, інший світогляд. І оцю різницю теж дуже цікаво досліджувати. А магічний реалізм. Магічний реалізм також пов'язаний з а, літературою корінних народів Латинської Америки, що стають темами сучасної літератури. От, наприклад, це я вам демонструю книжки Ісабель Альєнде, жінка, яка є авторкою найпопулярніших книг, написаних іспанською мовою сьогодні. Да? Жінка, яку найбільше читають саме іспанською мовою. Вона пише про корінне населення Латинської Америки, про шаманів, про мисливців, про джунглі. А, і все це можна досліджувати, і все це страшенно цікаво. Або можна досліджувати літературу для дітей. Це теж дуже цікаво, подивитися, з чого сміються, над чим глузують, що бентежить сучасних іспанських діток, порівняти з проблемами чи з дискурсом, з а, тими моментами, про що цікаво говорити сучасним українським діткам. Теж може бути таке а, спрямування вашого дослідження. Або поговорити про майбутнє. Фантастика, насправді, в іспанській традиції фантастику почали писати не так давно, але м, плідно. А, і от, наприклад, сучасна іспанська авторка Роса Монтеро створила першу в світі жінку-детектива андроїда в такій трилогії про Бруну Хаскі, про андроїда, про яку тепер вже знято фільм і теж існує графічний роман. Тобто безмежна кількість тем, багато всього. Запрошую вас до досліджень, не обмежуємо жодні ваші поривання. Буду рада підтримати їх і працювати разом. Дякую за увагу.